Всім привіт! Щиро дякую за те, що завітали до мене на канал. Мене звати Ірина і це десятий день нашого тридцятиденного йога-челенджу для початківців. Сьогоднішня практика для спини та покращення постави. Ми почнемо сидячи, схрестивши ноги. Якщо округлюється поперек, можна сісти на скручене покривало та з'їхати на його край, аби зберегти поперековий прогин. Ми відхиляємо злегка назад в просторі, аби вирівняти плечі над стегнами, маківку над плечима. Втискаємо підборіддя і витягуємо зад шиї, тягнемось маківкою до стелі. Зробимо кілька глибоких вдихів та видихів однакової довжини тут. Про себе рахуємо вдих на три і видих на три. На вдисі наповнюємо, розширюємо живіт та грудну клітку. На видисі пом'якшуємо плечі. І плавно переходимо на долоні та коліна. Можна покласти покривало під коліна. Зап'ястя під плечима, коліна під стегнами. Розводимо пальчики якомога ширше та зміщуємо вагу наперед долонь, аби забрати навантаження з зап'ясть. І зробимо п'ять кругів кішки-корови. На вдисі розкриваємо грудний відділ, живіт підтягнений, підборіддя в себе. Видих, округлюємо спинку, тягнемось куприком в землю. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Повертаємось в нейтральне положення хребта. Тягнемось куприком назад, маківкою вперед. Права долоня залишається на підлозі, а ліву руку ми проносимо під праву пахву. Вкладаємо ліве плече та вухо на землю. Відштовхуємось від землі всією поверхнею лівої руки від плеча до кінчиків пальців. І злегка відштовхуємось правою долонею. Зміщуємо таз злегка вліво. Дихаємо грудною кліткою, посилаючи видихи між лопатки. п'ять вдихів. Втискаємо праву долоню в землю, аби піднятись вгору. Повертаємо ліву долоню на килимок і одразу йдемо на другий бік, права рука під ліву пахву. Плече і вухо на землю. Зміщуємо таз вправо, відштовхуємось від землі обома руками. Видихаємо між лопатки. Втискаємо ліву долоню, піднімаємось, кладемо передпліччя на килимок і лягаємо на живіт. Тут ми вкладаємо лікті або під плечі, або злегка виводимо їх вперед, аби контролювати поперековий прогин. Ми втискаємо лобкову кістку в підлогу і тягнемо килимок на себе руками від кінчиків пальців до ліктів, аби відчути, як тут починають працювати м'язи спини. На вдисі грудна клітка розширюється в всі напрямки. А видих ми посилаємо в область серця, в центр грудної клітки. П'ять вдихів.
Підтягуємо долоні поближче до себе з обох боків грудної клітки. Ноги на пальчики. Ми віджимаємо з колін, розводимо коліна ширше. Великі пальці ніг торкаються один одного. Тягнемо сідницями до п'ят і крокуємо руками вправо, зміщуємо корпус вправо, тягнемось пальчиками від себе, розтягуємось між куприком і маківкою. І дозакриваємо лівий бік в землю. Тут можна вкласти чоло або на підлогу, або на долоні, або на кулачки. Робимо п'ять глибоких вдихів та видихів. Видихаємо між ліві ребра. Піднімаємо чоло. Не піднімаючи корпусу, ми переходимо вліво, розтягуємо правий бік, вкладаємо чоло куди комфортно, або на підлогу, або на руки. П'ять вдихів, видихаємо між праві ребра. Повільно піднімаємось, повертаємо корпус по центру і підходимо руками поближче до себе. Сідаємо на край покривала, вирівнюємо ноги вперед, пальчики на себе, всі десять. Ми втискаємо задні поверхні ніг в підлогу, заводимо руки за спину, відштовхуємо з пальчиками рук від землі, втягуємо лопатки до тазу. І тут ми розтягуємось від п'ят до куприка і від куприка до маківки. Живіт підтягнений. П'ять глибоких вдихів та видихів. Видихаємо в поперек.
Не округлюємо спинку. Повільно піднімаємось та лягаємо на спину. Вкладаємо стопи під коліна, руки вздовж тіла, долоні дивляться в землю. Дотискаємо поперек в підлогу, втискаємо підборіддя. Тут робимо вдих, на видисі піднімаємо таз вгору, виходимо в міст. Ми зводимо стегна одне до одного, тягнемо стопами килимок на себе і тягнемо з куприком від себе. П'ять глибоких вдихів та видихів. Робимо глибокий вдих. З видихом хребет за хребцем ми розстеляємось по підлозі. Вирівнюємо праву ногу. Розводимо руки в сторони, долоні дивляться в землю. Перехрещуємо ліву ногу над правою та вкладаємо стопу на підлогу. З цього положення ми розвертаємо сідниці вліво, ліву ногу вправо в скрут і кладемо праву долоню на ліве коліно. П'ять вдихів. На вдисі живіт наповнюється як кулька. А видих ми посилаємо в лівий бік попереку та ліве стегно. Погляд або в стелю, або можна розвернути обличчя злегка вліво. Пальчики правої ноги працюють на себе. І ми злегка втискаємо ногу в підлогу. Повільно повертаємось на спину, вирівнюємо ліву ногу та згинаємо праву. Перехрещуємо праву стопу над лівою ногою, вкладаємо її на землю, розвертаємо таз вправо, а коліно вліво.
Вкладаємо ліву долоньку на коліно. П'ять вдихів, видихаємо правий бік попереку, праве стегно. Вдихи та видихи однакової довжини. Дуже повільно повертаємось на спину. Обидва коліна до грудей, обіймаємо гомілки руками і робимо кілька ніжних похитувань стегнами з боку в бік, масажуємо поперек та вирівнюємо ноги, розводимо їх ширше до країв килимка, розкриваємо пахви, долоні дивляться в стелю. Робимо десять глибоких вдихів та видихів. З кожним видихом дорозслабляючи тіло трішки більше. Пом'якшуємо плечі, ключиці, розмикаємо щелепи та розслабляємо м'язи обличчя. І можна продовжувати відпочивати в шавасані або повільно рухаємо кінчиками пальців на руках і на ногах, зап'ястями, щиколотками. Повертаємось на бік і з допомогою рук піднімаємось в будь-яке зручне положення сидячи, де нам комфортно тримати спинку прямою. Зводимо долоні біля грудей, підтягуємо великі пальці між брів'я, злегка нахиляємось вперед.
Повільно кліпаючи, відкриваємо очі і повільно піднімаємось. Я дуже дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Якщо ще цього не зробили, я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. Та до зустрічі в наступному відео.